Ось і закінчується зима, і до нас поспішає весна. Все навколо змінюється. Поспостерігай і скажи, які зміни відбулися в лісі з приходом весни. З приходом весни на вулиці теплішає. Сонечко гріє і тане сніг. З'являються перші квіти, підсніжники. Ведмідь прокидається від сплячки, зайчик змінює свою шубку. Повертаються птахи із теплих країв. Природа пробуджується і з'являються перші бруньки та листочки. Зайчик підготував цікаві завдання для тебе, тож відправляємось у математичну мандрівку. Розшифруй та відшукай, де заховались цифри. Відшукай, де сховалась цифра 1. Де сховалась двійка? Де сховалась 3? Відшукай цифру 4. А де цифра 5? На лісовій галявині заховались тварини. Твоє завдання – відшукати їх та назвати, хто де сховався. Назви, де сховалась білка. На дереві. Де сховався зайчик? За кущем. Де сховалась лисиця? Під ялинкою. Де сховалась білка? Білка під деревом. Де сховалась лисиця? Лисиця за ялинкою. Де сховався зайчик? Зайчик на камінчику. Друзі поділилися з зайчиком смаколиками. Покажи шафку, в якій горішок над грибом. Малина під яблуком, але над грибом. Яблуко над малиною та грибом. Малина над горішком.
На галявині зайчик знайшов озеро, а в ньому дуже багато різних риб. Порахуй, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5. Порахуй, скільки риб пливе вправо. 2. Скільки риб пливе вліво? 3. Скільки риб пливе вправо? 1. Скільки риб пливе вліво? 3. Скільки всього риб? 4. Ось і закінчилась наша мандрівка. І останнє завдання для тебе. Домалюй малюнок і розфарбуй його. Успіхів тобі!